Сьогодні десяте серпня, субота. Людське життя сповнене численних зустрічей. Ми готуємося, коли йдемо до когось, і готуємося, коли приймаємо інших у себе. Сьогодні Слово Боже відкриватиме нам логіку прийняття Христа через наше зречення, місію і прийняття наших братів та сестер у вірі. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігав, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його найде. Хто вас приймав, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду. Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істину кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах.
Ісус ставить своїх учнів та кожного, хто його слухає, перед великим викликом. Він вимагає до себе більшої любові, ніж та, що маємо до батьків, дітей, тобто найближчих, найрідніших нам людей. Навісь поставлене питання достойності. Щоб бути гідним Христа, треба любити Його понад все. Проте, коли ми й насправді звернемо наш погляд на Нього і почнемо слухати Його, Він знову поверне нас своїм словом до любові ближніх, щоб навчити нас любити їх по-справжньому. Ісус вимагає все аж до тієї міри, щоб не триматися за саме життя, а бути готовим погубити його. Насправді сьогодні так багато людей дійсно губить своє життя в різних залежностях. Один священник зауважив, що алкозалежний на дні своєї пляшки, сам того не усвідомлюючи, насправді шукає Бога, бо шукає щастя. Хвилеве щастя і задоволення, здається, хоча б на мить може дати людині відчуття повноти життя. Погубити життя задля Христа не є так просто. Замало просто сказати собі чи комусь «віддай все Богові, і все буде добре». Тому ти можеш просити сьогодні у Бога ласки довіряти Йому цілковито. Бо такі рішення приймаються не завдяки силі нашої волі чи задля якоїсь користі, але через пізнання того, наскільки Бог нас полюбив кожного особисто.
Зрештою, Ісус своїх учнів прирівнює до себе самого. Хто прийматиме їх, прийме Його і прийме також Отця. Це великі обітниці. В давнину, коли хтось приймав царя чи його посланців, з одного боку лише виконував те, що до нього належить, що його зобов'язувало як підданого. Але з іншого боку, царська гідність виявлялася у щедрості винагороди за прийняття. Таким чином, ми можемо завжди належати Христові, як ті, хто є Його посланцями, і як ті, що приймають Христа через прийняття братів і сестер. Вимагаючи наше мале людське все, Він хоче дати нам все з перспективи величі Божого дару.
Сказав Господь: хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Хто своє життя зберігав, той його погубить, а хто своє життя погубить задля мене, той його найде. Хто вас приймав, той мене приймає. Хто ж мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Хто приймає пророка, тому що він пророк, той одержить пророчу нагороду. І хто приймає праведного, тому що він праведний, той одержить праведничу нагороду.
Хто напоїть як учня одного з цих малих тільки кухликом холодної води, істину кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Коли Ісус скінчив навчати дванадцятьох своїх учнів, пішов звідти навчати і проповідувати по їхніх містах.
Господи, навчи мене довіряти Тобі щораз більше, щоб у вимогливості Євангелія вміти відкрити обдаровування, якими Ти огортаєш моє життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.